Подивимося на нашу діаграму, і нам потрібно знайти середню кількість проданих смартфонів. Для цього ми бачимо, що по вертикальній осі між нулем і сто дві поділки. Отже, кожна поділка – це п'ятдесят смартфонів. Таким чином, в січні було продано двісті п'ятдесят, в лютому сто п'ятдесят, в березні триста, в квітні двісті і в травні триста п'ятдесят. Всього стільки смартфонів продано. І продали їх за п'ять місяців. Тобто для того, щоб знайти середню кількість, ми дану кількість проданих смартфонів маємо поділити на п'ять. двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят – це чотириста, триста і двісті – п'ятсот, разом буде дев'ятсот. дев'ятсот додаємо триста п'ятдесят, тисячу двісті п'ятдесят в чисельнику ділимо на п'ять. В результаті ми будемо мати двісті п'ятдесят смартфонів. Це середня кількість проданих смартфонів. Далі у нас цю кількість порівнюють з кількістю проданих смартфонів у квітні. В квітні продали двісті смартфонів. Так як порівнюють з кількістю у квітні, то двісті смартфонів це буде сто відсотків. Запитання, на скільки відсотків середня кількість перевищує? Тобто знайдемо спочатку, наскільки перевищує кількість проданих смартфонів в середній кількості за кількість проданих у квітні. Тобто двісті п'ятдесят ми маємо відняти двісті, отже, на п'ятдесят смартфонів більше продали. І будемо далі знаходити, скільки це відсотків. Тобто п'ятдесят – це х відсотків. Далі можемо записати у вигляді пропорції, наприклад. Звісно, цю задачу можна і було по-іншому знаходити кількість відсотків. Я знаходжу так і розв'язую як пропорції, тобто для того, щоб знайти х, мені потрібно п'ятдесят помножити на сто, поділити на двісті. Скорочуємо на сто, п'ятдесят ділимо на два, двадцять п'ять, на двадцять п'ять відсотків.
За всіма правилами починаємо з області допустимих значень. У нас є корінь, тому підкореневий вираз має бути більше рівне нуля. Поки що в такому вигляді ми його і залишаємо. Наступне, що ми скажемо, що у нас добуток, і він буде дорівнювати нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто, або корінь два ікс мінус а плюс чотири мінус один дорівнює нулю, або модуль х мінус два дорівнює нулю. Будемо розв'язувати кожне з отриманих рівнянь. В першому виділимо корінь зліва, тобто запишемо, що корінь два ікс мінус а плюс чотири дорівнює одиниці, мінус один перенесли вправо. І потім піднесемо ліву і праву частини до квадрату. два ікс мінус а плюс чотири дорівнює один. Знаходимо х, а у нас число, і ми працюємо з ним як з числом. Тому два ікс дорівнює а мінус три, а х буде дорівнювати а мінус три, що ділиться на два. В другому рівнянні модуль дорівнює нулю, якщо підмодульний вираз дорівнює нулю, а це буде, коли х дорівнює два. Кожне з рівнянь ми розв'язали. Тепер для того, щоб ці значення були коренями нашого початкового рівняння, вони мають задовільняти область допустимих значень. Перший корінь х дорівнює а мінус три на два задовільняє завжди, тому що ми отримали його, розв'язуючи ось таке рівняння. Ми бачимо, що вираз два ікс мінус а плюс чотири дорівнює одиниці, а це додатнє значення дає нам. Ну, а другий корінь х дорівнює два також буде коренем початкового рівняння в тому випадку, якщо він задовільнить О Д З. І ми перевіримо, коли це буде, підставивши в область допустимих значень замість х два. Тобто два помножити на два мінус а плюс чотири більше рівне нуля, звідки мінус а більше рівне мінус вісім, зліва чотири плюс чотири – вісім, перенесли вправо, помінявши знаки. А отже, а менше рівне вісьми. Тому корінь х дорівнює два є тільки за такої умови. Малюємо вісь параметра а і показуємо, що, як ми сказали, перший корінь у нас є завжди а мінус три, що ділиться на два. А другий корінь є тільки коли а менше рівне вісьми. Отут х дорівнює два. Далі у нас за умовою нашого завдання ми маємо отримати два різних корені. Тому давайте подивимося, коли у нас ці корені ще співпадуть. І тоді ми вважаємо, що це один корінь. Це буде тоді, коли корінь а мінус три, що ділиться на два, дорівнює два. Тобто а мінус три дорівнює чотирьом, а Буде дорівнювати семи, як ми бачимо. А дорівнює семи. В цьому випадку у нас корінь буде два, і це один корінь вважається. Тому, коли ми говоримо про той момент, що рівняння має два різних корені, то це ось тут от два різних корені, але при цьому ми маємо виколоти сім. Далі ми маємо знайти кількість цілих значень на проміжку від мінус п'яти до десяти. Отут у нас десь мінус п'ять, а отут от десять. От на цьому проміжку ми будемо рахувати кількість цілих значень параметра А. Ну, якщо порахувати, наприклад, отут у нас нуль десь знаходиться. Якщо ми порахуємо цілі мінус один, мінус два, мінус три, мінус п'ять, то їх всього п'ять. Далі, коли ми порахували б, наприклад, цілі від одного до восьми, їх би було вісім. Але так як сім ми відкидаємо, то у нас залишається сім цілих значень. Ну і ще одне ціле нуль. Тому в результаті ми будемо бачи, бачимо, що маємо тринадцять цілих значень на цьому проміжку.